Усім привіт! Продовжуємо виживати в The Long Dark. Сьогодні у нас це вже третій випуск.
Just wanna lay down for a bit.
Да, холодно, зараз підемо відігріватися. Це вже третій випуск. За кадром я трішки почистив інвентар. Ну як, трішки. У мене був двадцять два кілограма, стало вісімнадцять, сімдесят, ну так, десь кілограма три скинув з себе. Давай трошки на карті подивимося. Сьогодні, я думаю, відправитися ось на захід, в ліву сторону. Ми були справа, тут непогане містечко, містечко з ресурсами. Тут і туша вовка є, і дві туші оленя. Тут ще машина з закритим багажником. Ну так, є тут чим поживитися. Правда, тут би вовка застрелити, щоб він всю тушу оленя не з'їв. До речі, можна цим зайнятися зараз. Зброя є. Ми ходили в минулій серії трішки далі, трішки північно-східніше. Там був міст, і на ньому нас чекав медвідь, тому поки що я туди повертатися не хочу. Перед тим, як спати йти, я хочу зробити пов'язки. Це я можу зробити дві, да? Чи три? Три можу. Навіть чотири можу зробити за одну годину. Давайте поки дві.
I'm kinda thirsty.
<clears throat> Е, і я викладу потім. Поп'ємо, до речі, води треба натопити. Скільки в мене залишається, ну, можна. Значить, сірники є. Хоча нам би вже поспати. Не так то. Ось де цей спрей. О, антисептик, він доволі багато важить. Пов'язки будуть нам трішки легшими. Да, це нехай, нехай тут. Гриби рейші. Не знаю, поки також не потрібні. Шиповник нехай буде. Це нехай буде. Давайте відпочинемо. Ага, ще б нам перекусити.
Таке не саме, не саме свіжий, не самий свіжий батончик ми з'їли. Так, це в нас холодний томатний суп. Це його потрібно розігрівати. Поки просто рогісом наїмося. Нехай так. І поспимо ми. Давайте вісім годин. Хоча не думаю, що нам достатньо буде. Я ще ніч. Де? Ось ліжко. Для повного відновлення тут, я думаю, ще чотири години потрібно поспати. Ой-ой-ой, там щось таке почалося. Серйозне. Серйозна буря. А нам, у нас вже нема води. Ну, давайте спробуємо. Да, тут сильно, але я думаю, ми зможемо. Ого, мінус тридцять, йо-моє. Ялинові. Мінус сорок. Та ні. Давайте <clears throat> ще почекаємо. Нехай трошки утихнеться цей. От, наприклад, плоди із шиповника. Ви зробимо. На чай. Потім піде. На жаль, у нас нема тканини, щоб можна було поремонтувати свою, свою одежу. Так, у мене вже рогіз закінчується. Ну, зате в мене ситий шлунок. Ай, ну що там, коли ця буря закінчиться? До речі, порвана лижна куртка, вона, на жаль, нічого не додає, це її потрібно починити. Але от, знову ж я не знаходив ні тканини, та й у мене нема набору для шиття.
Спробую я зараз розпалити вогонь навіть в бурю ось таку. І він, здається, розпалюється.
Turned out pretty well.
Да. Зараз подобавляю я сюди. Ем, певно, вугіллям потрібно це робити. Ну ось так, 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 вугілля хорошо працює. Нам потрібно натопити води. Потрібно ще вугілля додати, щоб у нас пішло в плюс. Так, так. От зараз і відігрі... відігріваємо. Добре, що е, бочка, вона і в таку погоду її можна затопити. Щось уже, ну так, годинка пройшла, а погода краще не стає. Вже, ну, дванадцять дня, певно, якщо дивитись потім по сонцю. Ага, тепер з, дру... з іншої сторони пішло. Я не знаю, наскільки мене зараз добре чути, тому що, ну, дуже голосний тут так ця буря. І того, в мене є півтора літра, я думаю, ще можна. Тим паче, вогнище є. Та й дров в мене вистачає. Тут, е... тут можна буде ще нарубати. До речі, я візьму ще шиповника, зроблю поки що впусту не. Ні, де? Ось. А, тут ще один треба. Нехай. Так, можна, можна зробити за п'ятнадцять хвилин. А оцей чагарник чи як кусти, їх же ж можна на палки, ні? Не можна. Ладно. А о, оце. Що це? Це в нас просто.
Е, так, <clears throat> десять хвилин і є. Але не закінчується буря. Скільки в мене? два кілограми. два літри. Я думаю, нам би цього і вистачило. Ну, не, не кладеться вугілля сюди. Добре, відкриємо томатний суп. Перекусимо. Нам плюс зігрівання ще буде. Так, ну нехай тут одна банка в нас з собою має бути. Так. Е, ну, що я можу сказати? Добре, що вже якби, ну, закінчилась ця буря, але все одно, ну, мінус дванадцять це нормально, але нічого ж не видно. Тому я сходю поки що в перевірене місце, подивлюся, чи є там вовк, можливо, зберу м'ясо. Так, ось ми вже тут, я чую водопад. Класна погода, мінус дев'ять. Що, невже вже з'їв вовк оленя? Тому що оленя я не бачу. На карті він тут є. Ось. Десь тут. Але, можливо, він його і вправду вже з'їв. І туша вовка також. На карті показано, тут я не бачу. Що ж, добре, <clears throat> тоді зберу те, що тут є. І буду повертатися. Що ж, з цієї поляни я зібрав рогісу. Також я е, запасся березовим, березою і кленом.
By snow.
Одне деревце клена зрубав. Матеріалом для виготовлення антисептичних пов'язок. Ну і все. І трошки шиповника. Вертаюсь на базу.
Ну що ж, я трошки відігрівся. Погодка наче непогана. Мінус сімнадцять, звичайно, але ну, потрібно кудись сходити. Доки не настала е, ніч. І схожу, сходжу я на так, південний захід. Вниз по карті. По дорозі буду збирати якісь палички для багаття. Тут е, трошки можуть вовки напрягати. Так, я бачу там машину. Трішки я цю територію обійду стороною. Не відчуваєш ніг чи рук. Рук, здається. Так, це у нас церква. Угу. Я бачу рогіз. Саме головне, що я не чую вовків. Це мені подобається. Уже чую. Так, ну тут, здається, нема нікого.
Never felt so cold in my life.
Я про місцеву фауну зараз скажу. Я вже змерз. Я вже змерз, і в мене починає йти вниз здоров'я. Вже потрібно... О, я бачу тушу оленя. Потрібно замалювати це місце. Ну тут непогано, так я вам скажу. Є кролики. Зараз в мене трішки піде здоров'я, але нічого. Нічого страшного. Відновимося. Ще б трошки берези знайти, цієї кори, з якої можна лічебні чаї не робити. Так, це у нас церква, яку замело снігом. Ой, в неї можна зайти. Там ще машина стоїть, потрібно про неї не забути.
Ой, багаття тут можна. Е,
X.
чудово. Можна і поспати тут можна. Е, пігулки є. О! Мисливський ніж. Це... Це круто. І гвинтівка ще одна. Скільки вона? сорок вісім відсотків, вона без патронів, да? А моя сорок дев'ять. А, да, сорок дев'ять. Ну, не буду я змінювати. І друга мені не потрібна. Пусто. Трошки, трішки їди, книги. І тут у нас мінус один. Я не відігріваюсь, на жаль. О, є тканина. Оце мені потрібно. От е, я б від чого ще не відмовився, звичайно, так це від сірників. Щоб можна було, ну так, спокійно, е, спокійно багаття розпалювати, відігріватися і сильно не економити. Закрито. Давайте далі пройдемося. Цвинтар. А ми не в Milton зараз випадково прийдемо.
Thank goodness.
Тому що я пам'я-, ну, пам'ятаю я в сюжетки ем, таку локацію. Так, тут я можу замалювати? Да, можу. В сюжетки я пам'ятаю таку дорогу з церквою. Е, так, вже починає темніти. Ну, добре, що тут недалеко, нам на базу не потрібно вертатися. Я бачу впереді оленя, два оленя. Оленій. Оленій. Оленій рай. Нема акумулятора. Хоч він нам і не дуже потрібний. Та ну, що за знак там? Так, ну олені тихо себе спокійно поводять, навіть три оленя. Подивіться, скільки м'яса тут. Там знак взагалі. Е, є щось на ньому, зараз подивимося. М, сокира. У мене ж сокири нема, так? Ні, в мене сокира є. За скільки? О, сімдесят дев'ять відсотків.
У мене, ой, в мене переохолодження. Вже йдем так стрімко. Milton. Так, це дорога на Milton. Я ж, я ж щось дивлюся, знакома територія. Ми скоро прийдемо в місто. І це вже досить непогано. Але переночуємо ми все-таки в церкві. Зараз багаття розпалимо. Там топити є чим. Розпалилось багаття. Давайте закинемо сюди всі наші дрова. Тут на годину тридцять. Всі палички. Виходить на чотири години. Тут куч, купа дошок, які можна також розбити на, на дрова. І ніч тут можна спокійно пересидіти. Зробити, по-, по-, починити ці одежу. І, до речі, в мене там трошки тканини з'явилося. Тут також потрібен цей інструмент. У мене тільки одна тканина. Перчатки я зробити не можу. У мене обмороження буде іти. Дошок тут вистачає. Так, вісім годин є, поспимо. Нам з ї-, з їжі в нас таке, з води в нас, в принципі, непогано. Відновимо трохи. І поспимо годин, давайте сім, шість. Давайте ще дві годинки відпочинемо. Подивимося. Скільки у нас тут ще можна годину якби поспати тут. Сонце ще, судячи з всього, не зійшло. Так, лише ще ніч. Де, де місяць? Які зорі. Темна, темна ніч. Сонце тільки встає. То можна ще години дві поспати.
Так, от уже, уже і засяяло. Давайте приготуємо те, що у нас тут є. Так, двадцять вісім хвилин до готовності. Все, нормально. Давайте трошки рогісом закинемося. І можна вирушати. Дійдемо до міста. Мабуть, там і завершимо. Хоча я вже доволі багато записав. Звичайно, з всіми там пришвидшеннями воно буде е, менше. Де ж багато чого повирізаю. Таких пустих. Мінус двадцять два. Ну, нічого. Ворони полетіли. Е, пустого я повирізаю. І, ну, буде стандартне. Стандартне відео. Хвилин на двадцять двадцять п'ять. Можливо, так як це в нас подорож доволі така. Он, я вже бачу вишку. Не подорож доволі затягується. Ще до міста добратися. От, в Milton. Ой, це зараз... Е, блін, я хотів замалювати, да боюсь, я швидко втрачатиму тепло. Якось, тоді якось в наступного разу. Ми вже й зайшли в місто. Тут можна якби і... Йопимо, там вовки. Так, я ж забув, тут... В місті тут небезпечно, тут багато вовків. Де? А. Чіткий вистріл. Я просто... Так, там вовк нас... Там вовк зайця завалив. А ну. Зайців він трогає. Всіх зайців переловив. Добре, давайте зайдемо в ось цей дім. Вовка розділ... розділю. Розберу е, пізніше. А ми на цьому завершимо. Е, дом ми оглянемо, дім ми вже оглянемо на предмет ресурсу в наступній серії. Е, я дякую вам за те, що ви подивилися. Е, оцінюйте дане відео, діліться думками. Ну і зустрінемося в наступному відео. Всім удачі Всім пока.